Використання штучного інтелекту в освіті. Тобто ми запрошували спеціалістів, обговорювали з ними тему, на що звертати увагу, як вчителю швидко зорієнтуватися і говорити однією мовою з учнями. Адже так, діти використовують, діти старших класів використовують в написанні творів, текстів, робіт. Чи є це погано? Не думаю, що це є погано, але завдання вчителя навчити дитину користуватися цією програмою, бо виграє не той, хто його має, хто вміє користуватися.
Так, тут я вам погоджуюсь.
І розуміти запит, який він робить, розуміти, яка інформацію ти отримаєш, адже є дуже багато помилок.
Так.
Так, штучний інтелект вчиться, він помиляється, і дитина мусить розуміти і розпізнавати, чи дійсно це правдива відповідь, чи ні, і, можливо, десь ще треба почитати і пошукати цю відповідь. Але в цьому нічого поганого немає, це прогрес, який не стоїть на місці і з яким ми мусимо жити і навчитися співпрацювати. Тому так, якщо ми говоримо вже про штучний інтелект, не лише про нього, а дуже багато вчителів, до речі, які використовують різноманітні програми не на основі штучного інтелекту, а, наприклад, початкова ланка «Вивчаю, не чекаю». Є такий додаток, можуть батьки скачати, скачають вчитель, діти, і деякі вчителі дають домашнє завдання в цьому додатку, який теж урядом створений. І він подобається батькам, подобається діткам, він яскравий, дуже легкі завдання, його використовують.